Багато хто сьогодні в двадцять першому столітті, прикриваючись Біблією, говорить, що вони можуть йти і винищувати інші народи, творити геноцид, тому що так робив єврейський народ. Насправді все це вже сатанізм, тому що тоді Бог обрав єврейський народ, і він вказував, які народи треба знищити, тому що вони були нечестивими, вони творили зло в очах Бога. І Бог він обирав дійсно, а не вони самі, єврейський народ, щось від себе робили. Вони були в завіті з Богом. І всі, хто хотіли також війти в завіт Божий, вони могли поєднатися з єврейським народом та слідувати заповідям Божим, також стати, заключити завіт з Господом. А з пришестям Ісуса Христа зараз кожна людина і всі народи, вони можуть стати дітьми Божими, церквою Ісуса Христа, увійти дійсно в цей завіт. І зараз церква Христа, діти Божі, християни, сім'я Божа, вони є у всіх народах. І коли хтось говорить, що ми можемо піти і винищувати інші народи, насправді це вже сатанизм і це війна проти Бога, тому що сім'я Божа, церква Христа, вона є зараз у всіх народах. І воля Божа – це нести спасіння, проповідувати Євангеліє, нести світло, любов в цей світ, щоб якомога більше людей вони увійшли в завіт Божий, стали церквою Христа, учнями Ісуса Христа і продовжували справу Христа, несли світло, несли любов в цей світ, і щоб якомога більше людей вони дійсно могли пізнати істину, перебувати в істині Божого Слова та наслідувати спасіння у вічності. Бог він віддав свого Сина, єдиного Ісуса Христа, щоб кожен з нас він міг мати спасіння. І коли ми пускаємо Ісуса в своє серце, коли ми слідуємо волі Божій, коли ми стаємо церквою Христа, живою церквою, яка дійсно несе світло, яка є учнями Ісуса Христа, продовжує справу Христа, тоді ми можемо стати дітьми Божими, щоб наслідувати спасіння. А сатана прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. І ті, хто творять геноцид, вбивають, знищують народи, це насправді вже виконують волю сатани і йдуть проти самого Бога. Тому це дуже страшно. І кожен зараз має визначитися, він є народом Божим, церквою Христа, він в волі Божій знаходиться, розповсюджує Царство Боже тут на землі. А сатана прийшов красти, вбити і погубити. А Бог прийшов, Ісус, щоб ми мали життя і життя з надлишком.